Ми можемо брати найкраще із свого життя лише тоді, коли це найкраще шукатимемо у кожній миттєвості, казав англійський письменник і бізнесмен Адам Джексон. Програма «Якісне життя» вже зараз готова розказати, як це зробити, адже наше кредо «гідне життя без якості неможливе». Вітаю!
Дивіться сьогодні у програмі. Рибка з димком. Чи завжди золотавий перламутр копченої скумбрії свідчить про якість?
Обов'язково необхідно аромат. Відчути рибу. Такий аромат, який створюється від застосування димового копчення, неможливо відтворити жодним препаратом.
Улюблена страва Софі Лорен. Як тісто перетворюється на спагетті.
Лінія виготовляємо в час потужністю 2 тони 300 кілограм макаронних виробів в час. За добу близько 50 тонн.
Новорічне казкове вбрання. Здійснюємо дитячі мрії.
Я коли-небудь все одно собі пошию костюм снігової королеви і зроблю собі таке свято.
Вона лідер продажу серед всіх копчених риб. Її цінують за жирність, ніжний і трохи солонуватий смак і невелику кількість кісточок. Ми говоримо про скумбрію. А як визначити її якість у рубриці «Найкраще до столу».
Скумбрія копчена може бути приготовлена двома способами – гарячим або холодним. Вибираючи гарячу штучку, дивіться, щоб колір у неї був золотавим і яскравим. Якщо відтінок бляклий і сіруватий, значить технологія була порушена. Крім того, така рибка має бути ніжною, м'якою і розсипчастою. М'ясо у неї легко відділяється від кісток, а шкірка легко відходить від м'якоті. Тому чистити продукт – одне задоволення. Риба гарячого копчення завжди більш ароматна і менш солона, ніж після холодної обробки. Утім, зберігати таку рибу можна не більше 5 діб.
На прилавках нашого магазину більше знаходиться риби холодного копчення, тому що вона довше зберігається, вона може зберігатися понад 2 неділь. А риба в вакуумних пакетах може навіть зберігатися до 3 місяців.
Холодне копчення відбувається при температурі близько плюс 25 градусів за Цельсієм і, залежно від виду, розміру, жирності і способу обробки риби, може тривати від 20 годин до 5 діб. У результаті такої тривалої обробки димом делікатес сильно ущільнюється, зневоднюється і немов підсушується. Тому в готової риби м'ясо не жирне, а в деяких випадках навіть жорстке і майже завжди погано відходить від кісток.
На відміну від гарячої продукції, холодна виходить більш солоною, а за держстандартом навіть допускається білий наліт солі на поверхні шкіри. Коли почнете розробляти рибу, зверніть увагу на її колір. У правильно приготовленої він більш темний, ніж в гарячого продукту.
Повинно бути однорідним. По-перше, можливо, білобочка, так званий дефект, коли одна риба торкається до іншої і не прокопчується. Але білобочка – це не такий страшний дефект, як різні розмиви, скажімо так, забарвлення, коли використовується не суто класичне холодне копчення, а використовується так званий рідкий дим, харчова добавка.
Технологія копчення риби не димом, а рідиною більш швидка та дешева. Продукт занурюють у рідкий дим, потім викладають на деко, висушують і відправляють на продаж. Найчастіше така риба реалізується на продуктових ринках і в дрібних магазинчиках. То як відрізнити копчену рибу, що бачила дим, від тієї, що покупалася у хімічній речовині?
Так от, якщо нема патьоків, ніби ми фарбували цю скумбрію, це говорить про те, що використано класичне димове копчення. Щоб в цьому переконатися, обов'язково необхідно аромат. Відчути рибу. Такий аромат, який створюється від застосування димового копчення, неможливо відтворити жодним препаратом.
Фахівці кажуть, аромат може бути не надто вираженим, якщо риба продається на відкритому прилавку без упаковки. Але жодних сторонніх чи неприємних запахів бути не повинно. Якщо ви вирішили купити копчену рибу у вакуумі, перевірте герметичність упаковки і подивіться, чи немає під плівкою води. Її наявність говорить про порушення технології виробництва. Після розрізання пакета тримайте продукт обов'язково в холодильнику, загорнувши його у фольгу або поліетилен. По-перше, щоб риба не обвітрилася, по-друге, щоб її сильний запах не увібрали в себе інші продукти. Насамкінець, не забувайте про те, що цей делікатес досить калорійний. 100 грамів скумбрії містить 238 кілокалорій.
Однозначно это слишком калорийный продукт для нас, и увлекаться ей нельзя. Всеми копченостями, тем более эта рыба не только копченая, она слишком жирная, она тяжелая, она слишком влияет на поджелудочную железу.
Отже, знаючи секрети вибору якісної копченої риби, ви зможете знайти найкращу на прилавку.
Макарони, якими так пишаються італійці, вигадали зовсім не вони. Це Марко Поло у 13 столітті завіз їх із Китаю. А вже у Росію вони потрапили разом із кухарем-італійцем Петра І. Наші журналісти бачили, як на сучасних підприємствах тісто перетворюється на спагетті.
Ось так катаються на транспортері запаковані макарони. За кілька секунд вони помістяться в коробки і поїдуть в магазини. Їх період життя на фабриці закінчився. А кілька годин тому вони тут народилися. Цьому передували такі події. Вранці на подвір'я підприємства в'їхала машина з борошном. Інженер з якості борошна взяла 2 кілограми для лабораторних аналізів.
На підприємстві для випуску якісних макаронних виробів проводиться повний контроль якості сировини. Для цього визначаються показники якості борошна. Кожна партія борошна провіряється на показники якості.
У лабораторії проводять досліди, які визначають показники білості, вологості та кількості клейковини в борошні. Після цього встановлюється відповідність до сертифікату якості борошна і його розвантажують. Борошно трубами надходить до цеху, в якому й замішується тісто.
Зараз ми з вами знаходимося в цеху по виготовленню довгорізаних макаронних виробів. Лінія виготовляємо в час потужністю 2 тони 300 кг макаронних виробів в час. За добу близько 50 тонн.
Уся лінія встановлена в одному цеху, і роботу цих величезних механізмів контролює всього одна людина. Це оператор лінії. На його робочому місці стоять два комп'ютери. Один контролює технологічні показники, другий – технічні. Все відносно заданої для рецептури програми.
Наша лінія повністю автоматизована. У нас стоїть два процесори. Один у нас для технічних помилок, коли виникають збої в лінії чи поломки, у нас висвічується на екрані, і через принтер ми знаємо, що у нас случилося на лінії.
А на лінії спочатку замішується тісто. До рецептури входить лише борошно вищого гатунку і вода. Тісто проходить через матрицю під тиском не менше 100 міліпаскалів. Матриця – це металева форма, яка і надає виробам необхідної конфігурації. Проходячи через отвори, тісто перетворюється в ріжки, бантики чи спагетті. Різка напівфабрикату відбувається ножами по площині матриці. Після нарізки продукт потрапляє в сушку. Всередині вона поділена на три кліматичні зони з різними температурними показниками. Тривалість сушки довгих макаронів – 6 годин.
Після сушки макаронні вироби поступають в охолоджувач. Після охолоджувача макаронні вироби йдуть в накопичувач.
А після накопичувача макарони нарізаються і ковшовим елеватором доправляються до установки з пакування. Там вироби фасуються у пачки двох видів – паперові та целофанові. Ці пачки вкладаються в коробки, а після цього у макаронів починається нове життя. У пошуках своїх споживачів вони роз'їдуться у різні куточки України.
Неповторності новорічним святам додають костюмовані бали. І якщо ще 20 років карнавальне вбрання було пріоритетом лише дитячих ранків, то останнім часом дорослі також намагаються одягтися у щось незвичайне. У прокаті оригінальне вбрання коштуватиме від 70 гривень на добу. Ми пропонуємо створити ексклюзивний костюм власноруч.
Мій улюблений костюмчик був "Сніжинка", він був у мене найкращий. Я його дуже любила і мені на все життя запам'ятався.
В детском садике у меня был самый красивый костюм, это был космонавт.
У дитсадку в мене був костюм лисички, але я завжди мріяла про костюм сніжної королеви. Але так як цього не сталося, я коли-небудь все одно собі пошию костюм снігової королеви і зроблю собі таке свято.
Усім жінкам та дівчатам, які бажають відчути себе сніговою королевою, присвячується.
Можно взять кусочек ткани любого цвета, какой у вас найдется дома, или купить, выбрать какой-то цвет. Пристрочить к этой ткани какую-то серебряную, золотую беечку. Вот я заранее это все сделала.
А потім тканину просто закріпити через плече і задрапірувати.
Мы можем на плече завязать красивый узелочек.
От, власне, і костюм готовий. Однак як почет робить короля, так і образ роблять аксесуари. Доповнити вбрання допоможуть рукавички. Їх дуже просто зробити самотужки.
Для этого надо взять сантиметр и померить от этого пальчика до желаемой длины перчатки.
Далі потрібно за заміром вирізати п'ятикутник.
Перчаточка в раскроенном, в не сшитом состоянии должна быть вот такой вот формы. И ткань должна обязательно тянуться.
Тканину для рукавичок потрібно скласти вдвоє лицевим боком всередину.
Укладываем на эту ткань лицо с лицом выкроечку перчаточки и кроим. Вырезаем.
Після розкроювання протилежні боки викройки зшиваються. Це буде під силу навіть кравцеві-початківцю. Усього один шов. Вивертаєте.
Вот такие получились две чудесные новогодние перчатки. Теперь, когда перчатки наши готовы, я прямо на своей модели показываю, как их закончить.
Одягаєте заготовку на руку, драпіруєте і на середньому пальчику петелькою фіксуєте рукавички.
Точно такие же операции мы делаем на второй ручке.
Ну и естественным завершением образа для такой леди будет головной убор. Любой барышне под перчатки нужна шляпка. Сейчас я вас научу делать вот такую вот красивую шляпку на обруче. Это тоже у нас будет аксессуар новогоднего костюма.
Для виготовлення капелюшка з будь-якої тканини, яка вам підходить за кольором, треба вирізати широку смугу.
Вырезали мы такой кусочек ткани. И желательно еще какой-то поменьше. Вот у меня есть такой, я его не вырезала, это у меня остаточек просто ткани. Он серебряненький, новогодний, красивенький.
Після цього наші деталі потрібно обшити стрічкою з одного краю. Обшиваючи тканину, слід злегка розтягувати, щоб утворювалися хвилі.
И с другой стороны мы тоже должны сделать строчечку для того, чтобы этот кусочек красиво стянуть.
Після закінчення шиття, збоку, де немає стрічки, тканину потрібно обережно стягнути ниткою.
Вот такая рюшечка у нас получилась.
Далі з двох таких рюшів робимо коло, з'єднавши їх краями. Після цього необхідно взяти обруч для волосся і приклеїти до нього пух або те, що вам до вподоби. Після того підготовані деталі закріпити на обручі одна на одній. І на завершення задекорувати сніжинкою та красивим стразом.
У нас получилась такая изысканная шляпка. Мы ее одеваем к нашему костюму.
Ось так, витративши небагато часу та зусиль, ви можете виготовити собі костюм і відчути себе королевою сніговою.
У наступній частині програми ми розкажемо про таке. Нехитра страва з професійним підходом. Які секрети приховує куліш?
А ну наш кулішик смачний. Пахне дуже смачно, смачно пахне. На славу вийшов. Картопля розімліла, пшоно розімліло, сало таке шкварочки рум'яні плавають.
Користь для організму без ризику для фігури. Вибираємо домашній кисломолочний сир.
Раз у місяць беремо справки постійно на корову, на себе. Все в порядку зі мною і з коровою.
Далі ви побачите. Нехитра страва з професійним підходом. Які секрети приховує куліш?
А ну, наш кулішик смачний. Пахне дуже смачно, смачно пахне. На славу вийшов. Картопля розімліла, пшоно розімліло, сало таке шкварочки рум'яні плавають.
Користь для організму без ризику для фігури. Вибираємо домашній кисломолочний сир.
А раз у місяць беремо справку постійно на корову, на себе. Все в порядку. Зі мною і з коровою.
Якби не козаки, невідомо, чи мали б українці таку страву, як куліш. Козаки її готували із сала і пшона, що брали з собою у кожен похід. Ці продукти довго не псувалися, тож і стали основою для їхнього польового варива, яке готувалося на відкритому вогнищі. З плином часу ця страва полюбилася українцям, які її урізноманітнили. Про це наші журналісти.
Сьогодні ми приготуємо страву куліш. Найдавніша українська страва. Готується вона просто, але ми вже всі, мабуть, забулися.
Довідка для тих, хто забув. Куліш – традиційна їжа українських козаків. Вживається і як перша страва, і як гарнір. Протягом століть рецептура зберегла свою автентичність. Обов'язковими інсуд кухаря.
Для цієї страви треба сало, картопля, пшоно, промить, цибуля. Ну і починаємо. Нарізаємо картоплю. Зараз люблять так, щоб не дуже ж було. А в селах картоплю кришать взагалі так на четверо. Ріжемо по теперішньому, щоб було дрібненько, але картопля має так розкипіти, щоб її не було видно в куліші. Банячок несемо до печі. Так, ставимо в піч. Такий задавній інструмент, його вже, мабуть, ніхто не знає.
Довідка для тих, хто не знає. Рогачі – традиційний інструмент українських господинь для приготування їжі в печі.
Для того, щоб закипіла картопля у нас в печі, ставити треба її в жар. Підгріваю жар, щоб кипіло. Поки картопля розомліває в печі, готуємо зажарку. Беремо гарний шматок сала. Куліш любить сало. Це саме найголовніше в куліші, якщо чимало сала. І накришуємо зажарку. Дрібненько накришуємо, то як любить.
Довідка для тих, хто любить шпик. Салом куліш не зіпсуєш. Чим більше, тим краще. Сало з м'ясним прошарком буде смачнішим.
Сало жариться в печі, скоренько кришимо цибулю. Цибулі теж треба чимало, не так, як на борщ. Тут йде зажарка в куліш, іменно така пекуча, така, гарна, свіженька.
Довідка для тих, хто любить цибулю. Усі новомодні синьо-червоні сорти цибулі лишаємо поза увагою. В куліш йде українська біла пекуча цибуля, від якої аж сльози з очей.
Висипаю в мисочку, щоб мені було зручно.
У сало, що шкварчить на пательні, треба висипати цибулю і залишити підсмажуватися кілька хвилин. А тим часом
Картопля вже наша, мабуть, зварилася, треба дозаправити. Витягаємо банячка.
у банячок слід добавити пшоно. Крупу, щоб не гірчила, треба заздалегідь ретельно промити. Після цього казанець знову ставимо в піч, щоб пшоно розварилося. Як тільки все дійшло до готовності, додаємо смажене сало з цибулею та приправи.
Пахне. Зараз ще додамо спеції, перчику, а ще можна всякі, хто які любить спеції. Козаки любили перець, та й ми любимо. Перець – це святе діло. Пробуємо на сіль. Смакота. Накриваємо кришечкою і знову в піч. Це вже останній раз у піч, щоб він прів.
А вже як випріє та вимліє куліш у печі, тоді можна діставати й подавати до столу.
А ну, зараз. Я думаю, що він вже готовий. Кипить добре. Ставимо на досточку, бо дуже гаряче. А ну, наш кулішик смачний. Пахне дуже смачно, смачно пахне. На славу вийшов. Картопля розімліла, пшоно розімліло, сало таке шкварочки рум'яні плавають. І листочок тут, і перчик. Дуже смачна страва.
На 3 літри кулішу потрібно сала 300 грамів, пшона 200 грамів, картоплі 400 грамів, 2 великі цибулини, сіль та перець за смаком. Смачного!
Кисломолочний сир – це джерело кальцію і білку. Щоправда, дієтологи не рекомендують вживати зараз більше 150 грамів цього продукту. Адже саме стільки наш організм здатен засвоїти з користю. Сьогодні Лариса Суровська їде на ринок, аби дізнатися, як вибрати сир кисломолочний домашнього виробництва. Також вона традиційно з'ясує, де і за якими цінами його можна придбати.
Кисломолочний сир має унікальні дієтичні властивості. Він легко засвоюється організмом, а це означає, насичує його корисними речовинами. Звісно, найсмачніший сир – це домашнього виробництва. Обираючи його, не забудьте поцікавитися у продавців, чи вони самі виготовляють продукт. Сир ви робите?
Да, це свій домашній сир, сама роблю сир.
Господиня, котра тримає корову і сама робить сир, розкриє секрети виробу якісного продукту. Насамперед треба звернути увагу на колір.
По кольору має біловато-кремуватий такий от цвіт.
Домашній сир, на відміну від магазинного, може мати неоднорідний колір. В ньому можуть бути жовті плями, це залишки сметани. Тобто відтінок вам може допомогти на око визначити жирність продукту.
Якщо сир такий синьовато-біловатий такий, так то пісний сир виходить, там менше жиру там туди. Він просто пісніший.
А ще колір може різнитися навіть від пори року.
Якщо, наприклад, зимою, так сир більш біліший, а влітку корова пасеться на зеленому, то сир більш жовтіший. Це навіть від того залежить. Залежить багато від кормів, чим кормиться скотина.
Далі подивіться на консистенцію продукту. Він має бути пружним і дещо пастоподібним.
Якщо сир гарно відтопився, гарно віджався, він буде плотніший. Якщо сир слабше відтопився, молоко слабше відтопилося, і слабше віджалося, він буде більш рідший.
А ще господиня порадить, що можна приготувати з кисломолочного делікатесу.
Ну і сирники, і вареники, все можна готувати. Запіканку роблять.
Обираючи сир, зверніть увагу на зовнішній вигляд продавця. У гарної господині все буде акуратним, чистий білий фартух і охайне робоче місце. Здрастуйте, скажіть, будь ласка, ви самі робите сир?
Сир самі робимо.
Як виробниця сиру, жіночка відразу й документи з лабораторії продемонструвала, які засвідчують якість товару.
А раз у місяць беремо справки постійно на корову, на себе. Все в порядку зі мною і з коровою.
Далі, щоб вибрати продукт на свій смак, його необхідно скуштувати. На базарі щедро ріжуть шматки на пробу.
Для мене він весь хороший. Я теж на вкус кожен свій має. Вкус свій має, кожна людина. І це другий хороший, м'ягенький, ну те, що більше люблять люди, теж таке.
Дуже смачно.
А після твердіше таке хороший. Не кислий.
Так куштуючи і наїстися можна.
Ну, ще попробуйте.
Давайте ще. Сир з різних шматків має різний присмак. Якийсь солодкуватий, якийсь з кислинкою, а деякий такий, що аж щелепи зводить. Ви ж можете обрати той, що вам найбільше до смаку. А можете мені пів кілограма ось цього зважити?
Цього дати?
Да.
Можу.
Базар є базар, тут можна і поторгуватися. А якщо справити на продавця гарне враження, то він і сам вам у ціні поступиться.
Ну, я для вас відпущу по 40. А так 45.
А на інших ринках ціни на кисломолочний сир такі. Дарницький ринок – 35 гривень за кілограм, Одеський ринок – 30-35 гривень за кілограм, Володимирський ринок – від 50 до 60 гривень, ринок Лук'янівський – 45 гривень.
Якщо ваші права споживачів порушено, записуйте свої історії до нашої книги скарг. Телефонуйте за номером 279 41 25, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Наше благополуччя залежить від наших власних рішень, казав Джон Рокфеллер. А ми щодня вирішуємо, що купити і як вибрати. Уже за тиждень ми готові розказати, як вибрати найкраще, адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі!